У нас офігенні люди. Я не кажу про тих, хто сидить зверху і жаліється на важкі валізи. Я про звичайних людей, які живуть в умовах війни і продовжують робити свою роботу. Енергетики повертають світло у домівки навіть після того, як наче вже все зруйновано. Ми не сидимо без світла три-чотири доби, як це було у дві тисячі двадцять другому році. Наші сусіди нас уже ось так, ні, ось так дістали. Але як тільки десь приліт, та й не тільки тоді, пожежники їдуть гасити пожежі, медики приїжджають на виклики, волонтери одразу групуються і починають допомагати. Бізнеси працюють під час відключення світла, тому можна отримати майже будь-які послуги. Вчителі навчають дітей в підвалах. І так можна казати про кожного, хто займається своєю справою під час війни. У нас, щоб не плакати, я сміялась. І під кожну ситуацію сто мемів. Люди все ж фільтрують інформацію і продовжують платити податки і донатити навіть після нещодавнього викриття. Тому що розуміють, що хлопцям там в окопах краще не буде, якщо люди перестануть їх підтримувати. Це їм може коштувати життя, а вони нас не для того там захищають, щоб ми їх тут кидали. Я впевнена, що просто кожен з нас втомився. Але те, що кожен день люди все ж таки продовжують боротись за нашу країну, може навіть і на своїх особистих фронтах, це вже вартує поваги. Тому я вважаю, що в нас дійсно класні люди, якими варто пишатися.